Десь далеко, в чарівному лісі, сумно гуляв маленький кролик Тімі. Він йшов, йшов, поки не дібрався до лісної бібліотеки. Там він зустрів Лібі. Привіт! Чого такий засмучений? Заходь, почитаємо.
Ми переїжджаємо в іншу країну, а я зовсім не знаю англійської. Я ніколи не знайду друзів.
Найкращий спосіб вивчати англійську – це через історії.
А? Справді? А як це працює?
Дивись, коли ми читаємо цікаві історії, слова запам'ятовуються самі по собі.
Це ж чудово! Я теж хочу вчитися через історії.
Почнемо з простих історій, а потім перейдемо до складніших пригод. Дивись, ця історія про зайчика, який теж шукав нових друзів. Уяви, через місяць ти вже будеш гратися з новими друзями. Отож Тімі навідувався до бібліотеки кожного дня, де вони читали історії і зовсім непомітно вивчали і вивчали англійську. Тімі дізнався дуже багато нового. Потім настав день переїзду. Тімі не міг дочекатися побачити їх новий будинок. Там, на дитячому майданчику, він зміг знайти собі нових друзів. Я дуже рада за Тімі. Він зумів опанувати мову і знайти нових друзів. А ви, діти, хотіли би так? Покличте батьків до екранів просканувати код. До нових зустрічей і гарного дня! Читайте історії!
Hoot!